Гарно промелюю цибульку, тому що якщо дати зразу консерву, цибуля так гарно не промелиться. Після цього додаю нашу рибну консерву, яка є під рукою, і також промелюю все разом до утворення такого рибного цибулевого паштету. Додаю рис, одне яйце, пів чайної ложки солі і приперчую. Все гарно промішую. Я не додаю борошна в даний момент. Можна, хто бажає, для кого рахує, що це зарідкий фарш, можна додати. Деколи виходить густіший і можна навіть формувати руками котлетки. Цей раз я буду викладати ложкою на пательню. Для того наливаю на пательню олію, гарно розігріваю. Олія має покрити дно, так якби ми смажили звичайні оладки. І ложкою накладаю. Якщо у вас є густіший фарш, можна навіть ще обваляти в сухарях. Ось так гарно ложкою.